Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером чотири. Тема «Називаємо компоненти та результат дії віднімання». Давай зараз відкриємо підручник та прочитаємо разом умову завдання. Склади рівність до кожного малюнка. Ось таке просте завданнячко. Давай дивитися на малюнки, що там нам дано. І будемо складати рівності. Це може бути рівність як на додавання, так і на віднімання. Давай дивитися. Ось є такий коробок. В ньому елементи конструктора Лего. Так? Мабуть, що Лего, можливо, і не Лего. Так, і ось тут ми бачимо, скільки є у нас елементів цих. Давай порахуємо, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім елементів тут у нас, так? Добре. У коробці невідомо, але на два більше. Якщо більше, це ми будемо ще додавати елементи чи віднімати? Звичайно, більше це ми додаємо елементи. Тобто нам треба до семи додати два. Це буде дев'ять. Як ми знайшли дев'ять? Ми знаємо, що сім і два – це склад числа дев'ять. Або ми двійку розбили на дві одинички і додали по черзі. сім додати один – це вісім, і додати ще один – це дев'ять. Так, з першим малюночком розібралися. Дивимось на другий. Рахуємо, скільки тут елементів. один, два, давай разом зі мною рахувати. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильно я порахувала? десять чи ні? Ану перерахуй. Можливо, дев'ять чи одинадцять? десять, так? Правильно. У коробці невідомо на один менше. Якщо на один менше, це треба забрати чи додати ще елемент? Менше. Звичайно, забрати. А коли ми забираємо, це яка у нас дія? Це віднімання. Будемо знаходити різницю. Що будемо віднімати? десять відняти один. Ну, це дуже легко, так? Це буде попереднє перед десяткою число, це число дев'ять. Ось і все так просто. Ми з тобою а, зробили такі ось а, вирази, такі приклади на додавання, на віднімання. До речі, приклад на додавання, це називається, ми знаходили що? Суму, так? А тут ми знаходили різницю чисел. На цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи є відгук, залишай його під цим відео в коментарях. Я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.